Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу про Велику Лондонську чуму і давайте не затягувати. Загально прийнятою думкою є те, що епідемія бубонної чуми в Англії з'явилася з Нідерландів. Точне місце появи хвороби в Лондоні залишається невідомим, але ймовірно, що її збудник та джерела інфекції прибули разом з голландськими торговими кораблями, які перевозили тюки з бавовни з Амстердаму. Амстердам був зазнаний хворобою в тисяча шістсот шістдесят третьому — шістдесят четвертих роках, і кількість смертей там сягнула п'ятдесяти тисяч осіб. У Лондоні ж перед початком епідемії вже зафіксовувались випадки інших захворювань. Наприклад, рік до цього там був спалах натуральної віспи. Це ускладнило встановлення точної дати початку епідемії. Сучасні дослідження вказують на те, що перші випадки чуми відбулися взимку шістдесят четвертого — шістдесят п'ятих років. Деякі з них були фатальними, але жодних специфічних заходів не було прийнято. Зима була холодною, земля замерзала з грудня тисяча шістсот шістдесят четвертого року до березня шістдесят п'ятого. Рух на Темзі двічі припинявся через лід, і це, можливо, гальмувало поширення епідемії. Перші райони, які постраждали, були причальні райони Лондона та парафія Святого Джайлза. Незважаючи на те, що у квітні було тільки три офіційні випадки, рівень чуми, який у попередні роки не викликав жодної офіційної реакції, цього разу викликав заходи влади щодо введення домашнього карантину. Суддям у Мідлексі було доручено розслідувати будь-які підозрювані випадки та запечатувати будинки, якщо це підтверджувалось. У Святому Джайлзі спалахнув бунт, коли перший будинок був запечатаний. Натовп зламав двері та звільнив мешканців. Затриманих бунтарів строго покарали. Були дані інструкції щодо будівництва будинків, які по суті були ізоляційними лікарнями, розташованими подалі від інших місць проживання людей, де можна було б доглядати за хворими або залишатись, поки ви не померли. Ця офіційна реакція свідчить про те, що, незважаючи на кілька зафіксованих випадків, уряд вже усвідомлював серйозність спалаху чуми. Для розслідування найкращих методів запобігання поширенню хвороби був сформований комітет таємної ради. Також були введені заходи, щоб закрити деякі будинки в уражених районах та обмежити кількість мешканців у домогосподарствах. Лорд-мер Лондона заявив, що всі домогосподарства повинні прибирати вулиці, що було відповідальністю самих мешканців. Одночасно місто взяло на себе обов'язок прибирати безхатченків та грабіжників. Уряд навіть наказав старшинам шукати та покарати тих, хто не виконує ці обов'язки. Люди стали тривожитись. Самуель Пепіс, який займав важливу посаду в адміралействі... В адмі... Блять, адмірате... Та йобаний... Коротше, блять, тут. Записав у своєму щоденнику свої враження від епідемії. Він писав про страхи перед хворобою та зачинення будинків. Ще одним джерелом інформації є щоденник чумного року, написаний Даніелем Дефо. З цих джерел видно, що до липня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року чума вирувала в Лондоні. Багаті покинули місто, в той час як більшість міських чиновників залишилися на своїх посадах. Плином часу кількість жертв зросла, могильники переповнювались і викопувались нові ями для поховання. Чумні ями стали курганами трупів, які розкладалися та Нарешті могили були засипані землею, а вулиці стали заповнені візками, що вивозили тіла. Влада була занепокоєна, що ця ситуація може призвести до суспільного збурення, і наказала вивозити тіла лише вночі. Смертність від чуми в Лондоні та передмістях під час літа значно перевищила дві тисячі людей на тиждень, зростаючи до понад семи тисяч на тиждень у вересні. Проте ці цифри, ймовірно, недооцінені. Багато парафіальних чиновників, які вели записи, також стали жертвами епідемії. Крім того, квакери відмовилися співпрацювати, а бідних часто просто скидали в масові могили без жодних записів. Тому точну кількість захворілих та одужавших встановити неможливо, оскільки документовано було лише смерті. Наступного року багато записів було знищено під час Великої лондонської пожежі, про яку я, мабуть, розповім, а мабуть і не розповім, це вже голосуйте, не знаю.
Пишіть, бля.
До збережених записів, у тих районах, де вони збереглися, чума забрала життя від тридцяти до понад п'ятдесяти відсотків всього населення. Крім Лондона, епідемія чуми також поширилась на навколишні селища. Згідно з історичними записами, остання зареєстрована смерть від чуми відбулася у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році. Після цього епідемія припинилася. А вже після тисяча сімсот третього року чума була виключена як окрема категорія у звітах про смертність. Населення Англії під час початку епідемії приблизно у тисяча шістсот п'ятдесятому році оцінювалось на близько п'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч осіб. Проте до тисяча шістсот вісімдесятого року ця цифра зменшилась до чотирьох мільйонів дев'ятсот тисяч осіб. Хоча до тисяча сімсотого року вона знову зросла до трохи більше п'яти мільйонів. У результаті епідемії Лондон був суттєво перебудований, а парламент прийняв закон про відновлення міста у тисяча шістсот шістдесят шостому році, хоча план вулиць столиці залишився майже незмінним. Але були внесені деякі покращення. Вулиці стали ширшими, було облаштовано тротуари, відмінили відкриту каналізацію та заборонили дерев'яні будівлі та навісні фронтони. Контроль над проєктуванням та будівництвом зміцнився і було обов'язково використовувати цеглу або камінь для будівництва. Заходи призвели до того, що чорні пацюки вже не могли знайти притулку у таких будівлях, що сприяло зниженню ризику поширення хвороби. Знову дякую і буду дякувати за ваш перегляд. Хай щастить!